Усім привіт! Готуємо смачні трикутники з лавашу з товарів акційних з А Т Б. М'ясна начинка – це в мене рулет, шинка рублена від Добров. Сир, золотий резерв, теж зараз акційна ціна. Ковбасу я нарізала смужками, потім побачите, ще переріжу, щоб були менші шматочки. Сир натерла і лаваш нарізаю такими смужками, так буде мені зручно закручувати. Додаю ще трошечки соусу, можна використовувати ваш улюблений, але таке маленьке застереження, не давайте надто багато, щоб він не витикав. Тому що коли ви почнете смажити, воно стає рідша консистенції і може витікати. От, додаю ось такий, колись швидше купляла в А Т Б, досить непоганий. Сир я розподіляю по всій довжині лавашу, мені подобається, він схоплює і це все, конструкція тримається купки. Можна начинку використовувати абсолютно різноманітно, яка вам до вподоби, що вам смакує. Бачила, і огірочки додають, і куряче варене м'ясо, тобто, що до вподоби, те і використовуйте. Ось так закручую, бачите, трикутничком і край запихаю. Можна і не запихати. Такий варіант буде простіший, але трошки менше він буде триматись купки. Бачите, так, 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 <laughs> і все. Такими трикутничками закладаю на сковорідку. Знаю, можна обсмажувати в яйці, але мені ось така хрумка оболонка до вподоби більше. Тобто смакує мені краще. А можна і в яйці обмокнути і тоді вже смажити. Всім смачного, до зустрічі!